Зараз Україна загубила двадцять шість тисяч дітей. Нещодавно у виданні Reuters вийшов матеріал із заголовком «Україна намагається розшукати тисячі дітей-сиріт, розкиданих війною». Журналісти стверджують, що наші чиновники не знають, де перебувають двадцять шість тисяч вихованців українських інтернатів. Лишень замисліться над цією цифрою, як можна загубити понад два десятки тисяч дітей. Ми вирішили самі спробувати пошукати загублених і вийшли дещо на інші цифри.
Вихованок Дарницького дитячого будинку, що у Києві, на початку березня евакуювали за кордон.
Дівчата проживають разом з нашими працівниками, які забезпечують нагляд і догляд, і супровід.
Частину вихованців закладу батьки забрали додому. Повернути дітей в сім'ї уряд вирішив на початку повномасштабного вторгнення. Та, на жаль, не всі родини безпечні для дітей.
Я вважаю, що є ризик для життя, і я знаю таку проблему, коли у нас була дівчинка, яка зверталася особисто навіть до мене щодо насильства.
Правозахисниця Зоя Мельник розповідає історію з власного досвіду, коли дитину з інтернату повернули до неблагонадійних батьків.
Потім та дівчинка померла від, від алкоголю, тому що батьки зловживали і також давали дитині алкоголь і таке інше. І, на жаль, через бездіяльність органів влади.
Безпосередньо на цілодобовому утриманні в закладах перебувало сорок вісім тисяч дітей в довоєнний період. І з початком військових дій більше тридцяти восьми тисяч було повернуто батькам.
Рішення повертати дітей в сім'ї приймалося, по суті, під ворожими обстрілами і не до кінця продумане. Адже частина дітей в інтернатних закладах де юре не мали статусу сироти, але по факту батьків мали позбавити батьківських прав.
Коли роками дитина жила в інтернаті, але, на жаль, батьки не виконували своїх обов'язків із-за, наприклад, розладів психічних або залежності, так, нарко-алкозалежності, і не було доказів від поліції, від служб, не було належних доказів для суду, щоб позбавити прав, або взагалі не було документів, зібрано доказів, матеріали не направлені до суду і не позбавляв ніхто батьківських прав.
І таким батькам також повернули дітей.
По кожній дитині, яка виявилась відповідно до цього аналізу в небезпечних умовах, було відвідано кожну сім'ю, кожну дитину там, де була можливість, тому що виявилось, тут є ці цифри, що частина дітей е, нема зв'язку з батьками, е, тобто е, ну, немає можливості на даний момент дослідити, де саме вони перебувають, невелика частина дітей.
На сайті Reuters мова йде про двадцять шість тисяч таких нібито загублених дітей. Цю інформацію Спростовують в Національній соціальній службі.
У нас загалом в інтернатах було на цілодобовому перебуванні сорок вісім тисяч дітей, то по даним Reuters виходить, що кожна друга дитина потрапила невідомо куди, невідомо з ким, невідомо як. Ця інформація апріорі не може бути правильною, тому що в нас є підтвердження по тридцяти восьми тисячам дітей, які перейшли в свої сім'ї.
У відомстві показують документи з даними по дітях, але визнають, що таки є невелика частина вихованців з батьками, яких втрачений зв'язок.
Разом з сім'ями, якщо ці діти були, ну, наприклад, на небезпечних територіях е, Донецької, Луганської, якоїсь ще області, і могли бути вилучені з своїх територій під час окупації і кудись перевезені, то це таке може бути.
Тих дітей, які залишилися в інтернатних закладах України, евакуювали з небезпечних територій. Нині в стінах столичного інтернату перебувають вихованці з Богодухова. Їх встигли евакуювати з Харківщини буквально за пару днів до того, як росіяни обстріляли їхній заклад. Вихованці мають певні вади розвитку, але це не заважає їм навчатися і навіть допомагати армії.
Сітки робимо для хлопців сімдесят четвертої, сімдесят шостої мобільних бригад.
Дівчатам подобається?
Дуже.
З другого нуль п'ятого дитячий будинок був відкритий для прийому батьківських дітей, тобто тих, які залишилися перебувати тут в області або в Києві, і вже почав прийом цих дітей.
За даними Національної поліції, офіційно зниклими на цей момент в Україні вважаються двісті сорок дві дитини. Скільки конкретно з них вихованці інтернатів, на сайті «Діти війни» не уточнюють. Наталя Білогурова, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ».